Хто такий лідер? Яка різниця між формальним лідерством та тими, хто обраний людьми, які надихають, яких поважають, яких цінують, брати на себе відповідальність та вести людей за собою, чи навпаки, чекати благ від оточуючих? Напевно, кожен хоч один раз задавав собі таке питання. Тема лідерства дуже актуальна під час воєнного стану і залишатиметься надзвичайно важливою в роки повоєнної відбудови нашої країни. Нам з колегою Валентиною Валентинівною пощастило, бо нас підтримало наше керівництво, і тому одних із перших нас запросили на освітній кемп, який проходив у місті Трускавець наприкінці жовтня «Лідерство в дії». Масштабний захід, який об'єднав 140 учасників з різних куточків нашої країни. 3 дні навчання, організованого Русланом Беднарським, який є партнером компанії Franklin Covey Education в Україні, та його командою менторів. 3 дні навчання, 3 дні дії, командної роботи, рефлексії і живого лідерства. Дуже різні зібралися люди на цьому кемпі. Здебільшого це педагоги, керівники навчальних закладів, управлінці. Взагалі, місія цього проекту «Лідер у мені» полягає в тому, щоб кожна дитина в кожному куточку нашої країни змогла вирости лідером, навчилася думати, приймати рішення, діяти, бути впевненим в собі і нести відповідальність. Лідер у мені – це про людей, які вірять у силу освіти, які готові змінювати освіту і починають ці зміни уже з самого себе. Важливо надихати наших педагогів не лише на навчання, а на формування такого середовища, де кожна дитина скаже: «Я можу, я потрібен, я лідер». А почати формувати лідерські навички варто з мінімуму, з 7 звичок надзвичайно ефективних людей.
Отже, перша звичка – будь проактивним. Що це означає? Це означає, що твоє життя в твоїх руках. На тебе не діють обставини, жодні зовнішні фактори. Ти приймаєш рішення, як діяти в конкретній ситуації. Бути проактивною людиною означає говорити «я можу», на мене нічого не діє, я бачу ціль і я йду вперед. Проактивною людиною означає відповідно реагувати емоційно. Але ви повинні пам'ятати, що між проактивністю і реактивністю завжди є маленький проміжок. Це рішення, яке приймає кожен самостійно. Друга звичка – починай з думкою про результат. Завжди думай про свої великі цілі, коли приймаєш рішення. Уяви, ким хочеш бути у майбутньому, і роби кроки, які тебе ведуть вперед. Наступна звичка – спочатку роби найважливіше.
Тут головне не витрачати час на дрібниці. Треба все розкласти по полочці і вияснити, що для тебе в цей час найважливіше. Думай за принципом виграш-виграш. Тут діє командна робота. Ми думаємо, не хто має виграти в даній ситуації, а що ми можемо зробити вдвох, щоб отримати найкращий результат. Тут головне не я, а головне ми. Наступна звичка – спочатку зрозумій сам, потім шукай розуміння. Перш ніж відповісти, треба зрозуміти іншого. Це допомагає відбудувати довіру і емпатію один до одного. Ще одна звичка – створюй синергію. Це взаємодія людей із різними талантами, які створюють найкращі результати. Синергія – це про співпрацю, де 1 плюс 1 дорівнює 3.
А сьома крайня звичка залишається нашим домашнім завданням для кожного упродовж усього життя. Гостри пилку. Вона означає симбіоз тіла, розуму, душі та соціальних навичок. На нашому кемпі зібралося близько 140 учасників з різних куточків нашої країни. І це не повний перелік бажаючих доєднатися до цієї програми. Тож будьмо разом, гострімо пилки і будьмо лідерами.